Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Друзі, хвіст нашого прапора. Будь ласка, розвернути праворуч трохи.
Такий спосіб чудовий, стільки людьми підтримали нашу Україну, нашу боротьбу, нашу боротьбу за існування, за нашу державність. Зараз запрошуємо до слова надзвичайного посла України в Португальській Республіці пані Марину Михайленко.
Шановні українці, слава Україні! Сьогодні для нас надзвичайний день. Для нас дуже важливо сьогодні показати нашу єдність, показати нашу рішучість, показати нашу силу. Я хочу використати цю можливість для того, щоб подякувати українській громаді в Португалії. І це абсолютно щиро, тому що за цей рік спільними зусиллями ми реалізували дуже багато проєктів. Я вам щиро дякую, тому що разом ми сила. Я також хотіла б сказати, для нас ключовий період. Ми продовжуємо нашу боротьбу. І мир досяжний, але для України дуже важливо, щоб цей мир був справедливим, щоб цей мир був довготривалим. І спільними зусиллями ми, звичайно, цього обов'язково досягнемо. Мені дуже приємно буде подякувати нашим воїнам, нашим З С У. Це перша подяка, яка йде від нашого щирого серця. І тут у нас є наші воїни, які боронили Україну, і ми їм вклоняємось, ми їм щиро дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У!
Слава, слава, слава!
Ми всі знаємо, легко не буде, але ми знаємо і інше. Ми переможемо, бо ми боремося не за чуже, а за своє. Бо ми українці, а українці завжди йдуть до кінця. Тож, друзі, тримаємось разом, допомагаємо один одному, підтримуємо наших воїнів і наших людей. І пам'ятаємо, незалежність починається з кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава! Слава, слава, слава!
Obrigada, Portugal!
Obrigado, Portugal!
Слава Україні!